Добрий день, шановне панство, з вами Олег Магнат. Це відео для тих, хто цінує та грає в fcmobile. Тема цього відео – турніри Ліга Magnat. Як доєднатися до серйозних гравців, які постійно заробляють жетони ліги. Ви бачите зараз, що на вкладці Ліги ми знаходимося у найвищому дивізіоні Чемпіон FC. Це найвищий дивізіон, і у цьому дивізіоні наша Ліга Magnat знаходиться на першому місці. В залежності від часу, інколи ми спускаємося там до 7-го, до 5-го, але постійно ми буваємо у першій трійці лідерів і заробляємо 10 тисяч кристалів. Кожну добу чи я, чи мої зами запускають турнір ліги. І останнім часом ми постійно перемагаємо у цьому турнірі, що допомагає нам заробити жетон ліги по максималочці. Друзі, якщо у вас з'явилося бажання доєднатися до нашої Ліги Magnat, то зараз розкажу вам алгоритм дій. Ну, по-перше, треба подати заявку на вступ у самій лізі magnat.cc. Кожна заявка буде розглядатися окремо протягом однієї доби. По-друге, і саме головне, необхідно ще зайти на сайт magnat.cc і додатково подати заявку ще там. Це друге додавання заявки для вступу в нашу лігу. Заходимо з телефона чи з комп'ютера браузером на сайт, прописуємо magnat.cc. Там знаходимо на цьому сайті, знаходимо розділ «Ігри», переходимо на цей розділ, клацаємо, тапаємо. І на цій сторінці знаходимо посилання, як додатися до Ліги Magnat, і у коментарях там пишемо своє запрошення. Знаходимо «Залишити коментар», таку графу, пишемо «Візьміть, будь ласка, мене у лігу» і прописуємо обов'язково свій нік, прописуємо імейл, поштову скриньку свою і все, ви будете в лігі. Також, друзі, на цьому сайті ви можете залишати різні коментарі, запрошення на рівну гру. Ми можемо сразитися як у лізі, як і у рівній грі з вами, спробувати команди. Плануються і прямі ефіри у нас на цій платформі. Так що запрошую всіх приєднатися до гри fcmobile. До зустрічі на зеленому газончику.